Ось такі красунчики виходять, ця сторона з маком, а ця сторона з вишнею. Готуються просто на очах, молнієносно. Мирного дня, мої любі, вітаю вас на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні треба щось спекти до чаю і дитині в ланчбокс в школу. Я пропоную вам сьогодні рецепт рогаликів з маком та вишневим джемом. Тож робіть собі гарнятко кави і поїхали!
Треба просіяти двісті п'ятдесят грамів борошна,
сто грам вершкового масла, я його спочатку натру на терці. Ось так двома руками перетираю в крошку. Додаю два курячих жовтка, сімдесят грамів сметани, в мене п'ятнадцять відсотків жирності. Швиденько замішуємо тісто з простих інгредієнтів і без заморочок. Тісто в целофановий пакет на годинку в холодильник відпочивати. Годинка. Я дістала вже приємне і еластичне. Ділю його на дві частини. І тоненько треба розкатати коло. Вже ніякого борошна, нічого нам не знадобиться. Тісто для роботи ідеальне. Звичайною кришкою я це все підрівняю. Ось так. У нас сектора ось так, трикутничками. Перша партія в мене буде мак. Викладаю по чайній ложці ось так на початок. Можна ось тут по краях навіть отак от притиснути. Ось такі гарненькі рогалики. Ось так притискаю трошки і згортаю. Притискаю і згортаю. Притискаю і згортаю. Тепер вже викладаю вишневий джем. Трошки притискаємо і загортаємо. І теж отак з однієї сторони викатую в цукор. Такі красунчики виходять з цієї порції ціле деко. В розігріту духовку сто вісімдесят градусів до легкої-легкої рум'яності. З Богом! Вони готуються дуже швидко. Хто полюбляє, може присипати їх цукровою пудрою. Я заздалегідь обваляла їх в цукру, тому що я не люблю, коли руки і обличчя мараються цукровою пудрою. А ви робіть на свій смакуйте. Тихого вам дня і тихої ночі. До зустрічі!